Леся Українка. Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають в вікна. Шкода волі, діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і на що зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати, у замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти, десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє. Вірш виконала учениця 2 В класу Шматок Василіса.